От жук! Ну що ж, настав цей день, коли я зроблю невеличкий рум-тур. Скажу одразу, будинок ще не в ідеальному стані, але як є, зараз я більше готуюсь до виїзду, до свого відпочинку з моєю сестрою. Так, значить, це у нас вітальня. Тут я є, да. <laughs> Так, вітальня. Хто знає цей диван, як ми його складали якось. Тут Джейсон. У мене сьогодні залишився Джейсон зі мною, тому що я скоро їду, як ви знаєте, мені залишилось 2 дні. І я залишила Джейсона з собою, це вже, напевно, другий тиждень, як я його залишаю, тому що я за ним сумую, він за мною сумує, і через мальчика він дуже ревнивий зараз, тому от такі от справи. Ну, не про це. Це про те, що в мене тут є попригун на цьому дивані. <laughs> От такий диван, тобто це диван моїх батьків. Хто не знає їхню ситуацію, хто ще не бачив, на каналі «Під канадським небом» можете все подивитись, все дізнатись. Чому диван у мене і ще багато їхніх речей. <clears throat> Так, тут в нас валіза, яку я вже готую. Тут в нас головний вхід, який виходить на дорогу одразу. Одразу в нас дорога. Сьогодні, до речі, забирають в нас картон. Двері зачинені? Так, двері зачинені. Також є жалюзі на цих дверях, тобто можна закрити і все буде окей. Тут у нас це такий, як це він, шкаф, напевно, називається. Там ми вішаємо куртки, там є взуття, але поки що ми там ще не закінчили до кінця. Але більш-менш вже готово. Цей хвостик за мною всюди ходить. Далі ми придбали отакий от переносний кондиціонер, тому що в нас дуже спекотно, в нас 35 градусів. Відчувається ще на більше, тому взагалі неможливо знаходитись на вулиці. Ми навіть зараз не виходимо на вулицю. Джейсон дуже хоче на вулицю, але ну ніяк, там просто немає чим дихати і, до речі, якість повітря погана, тому що в нас горять ліса. І от такі от справи. Так, до речі, ці штори, це від попередньої хазяйки, але я їх хочу змінити. Але мені треба буде їх заміряти, і вони, бачите, так якимось, ну, якось вони зроблені під замовлення. Треба буде з цим ще розібратись. І, до речі, така в нас люстра. Це вибрала Марія, моя сестра.
Ну, зараз погано видно, тому що білий день, але взагалі дуже крута штука. Бачите, можна світліше, можна темніше робити. Наш телевізор. Так, ну і це така гостьова кімната. Ванна кімната, ну, вбиральня, скажімо. Да, вбиральня. Тут у нас дзеркало, рукомийник, мило, туалет. Все як треба. От тільки прийшли з вулиці, одразу помили ручки і все нормально. Ми зараз нею не дуже користуємось, так як тут стоїть оцей кондиціонер і не дуже зручно туди заходити. Так, тут у нас купа дитячих речей. Тут у нас ще є коробки якісь, які ми не розібрали ще, тому не звертайте уваги, там запаковано, це така огорожа для Мальчика. Потім зверху в нас українська символіка, яку Джейсон вже там поклав, <laughs> тому що все гарно стояло, але вже не стоїть. Далі в нас тут є така, бачите, забуваю слова. Це в нас, ну, така коморка, тут, де ми зберігаємо все, що нам не дуже треба зараз. Бойлер і, ну, таке от, це пилосос. Такі от справи. Там вихід на другий поверх. Ми зараз туди зараз підемо. Тут у нас кухня. В нас в минулому будинку була барна така стійка, і в нас були оці стільці барні. Тут, як ви можете помітити, її немає, тому стільці ми поки що не знаємо, куди подіти. Стільці нові, дуже гарна якість, і не хочеться їх кудись дівати, не знаю. <laughs> Ось такі от справи. Тому поки що вони стоять, тут просто байдикують. А як приходять гості, то вони служать додатковими місцями. Так, тут у нас місце Маельчика, найголовніше, купа слюнявчиків для нього. Там у нас, тут у нас ще щось таке. Я збираю коробки для мами, для її переїзду. Це в нас сміття. Сміття прийдуть забирати лише 14 серпня. Це взагалі не скоро. Ну, але чекаємо. Ми вже майже місяць чекаємо, тому залишилось зовсім трошки. Почекай, Джейсон. Так, кухня. Кухня доволі широка, мені вистачає тут місця, я на ній проводжу дуже багато часу. Ну, тобто така, холодильник ми купували, мікрохвильова піч у нас була. <clears throat> Купували ми також плиту. Це залишилось від попередньої хазяйки. Тобто така от кухня у нас. Звісно, вона в поганому дуже стані кухня, ну, самі меблі. Хочеться їх поміняти, але дивіться, бачите, видно.
Все таке собі, і хотілося б поміняти, ну, але це з часом. Зараз на це немає коштів, це таке. Тому поки що як є. Ну і ми поставили для зручності таку етажерку для взуття, тому що всі приходять і мальчик в нас повзає всюди, тому треба, щоб підлога завжди була чиста, помита, тому складаємо взуття і тут вже не ходимо. <laughs> Ну, такий от перший поверх в мене. Може, щось забула розповісти, питайте. А зараз ми будемо йти на другий поверх. Ну що ж, піднімаємось на другий поверх. Так. Значить, тут в нас також нова лампа. Ми багато де поміняли все-таки лампи, тому що тут вони взагалі були дуже старі і дуже страшні. У нас завжди увімкнений кондиціонер. Далі, як заходимо на другий етаж, найперше справа це в нас ванна кімната. Тут в нас є душова кабіна, туалет, великий рукомийник з великим місцем, куди можна розкласти все. І ванна. Це дитячі іграшки тут висять. Тут це місце мальчика, куди ми його кладемо після того, як покупали. Тут ще видно, щось недофарбоване є. От така от ванна кімната доволі велика. Тут ще зеркало є у нас, доволі зручна. Мені подобається те, що вона реально велика, є місце. Тому що часто бувають вони такі маленькі-маленькі, немає розвернутися. Так в нас було в попередньому будинку. Дуже була малесечка ванна кімната. Так, далі наша спальна кімната. У нас тут спить Маельчик з нами. Це наше ліжко, по якому вже поципав Джейсон, доки мене тут не було. Ну, це нормально. <laughs> Поставили ми наш телевізор, але ми його ще ні разу не вмикали, <laughs> чесно кажучи, немає взагалі на це часу. Взагалі в нас завжди зачинені вікна шторами, тому що дуже спекотно. Я відкрила просто, щоб вам показати. Там у нас залізна дорога. До речі, поїзд їздить дуже часто. <laughs> І якщо йде вантажний поїзд, то дійсно відчувається, як трясеться земля, трясеться, ну все, отак вібрація така йде по будинку. Але нам це подобається. Також в місті Вінниця, де я жила раніше, ми жили біля залізничного вокзалу, і я от дуже люблю поїзда. Така в нас люстра. Це подарунок від моєї сестри Марії. Вона обрала її. Доки її хлопці встановлювали, боже, вони дуже реально намучились. Також регулюється світло в ній. Світліше, темніше.
Джейсон, як завжди, зі мною. А, до речі, так, там гардероб наш з Алексом. Він трошки маленький, чесно кажучи, але ну нічого, нам нормально, нам все вмістилось, але все-таки я очікувала трошки більшого гардеробу, як принципального. Запуталася в словах, як основного. Отак, далі в нас пральна та сушильна машинки. На жаль, ми не закриваємо ці дверки. А ні, вже закриваються все. Раніше ми їх не зачиняли, тому що боялись погнути трубу там позаду сушильної машинки. Тому ми раніше їх не закривали, але дивіться, яка краса. Закривається прекрасно. Тут у нас також маленький є. Оце, до речі, має бути перегородка на оці от штучки. Але я досі ми не зрозуміємо, як це працює. Можливо, вона зломана, не знаю. Зараз переставлю її. Так, значить, тут також таке місце є. Тут, як бачите, є все потрошки, але в більшості це рушники і постільна білизна. Пішов, пішов. Бачите, по кроватям всім. Так, і далі в нас дитяча кімната, вона ще не завершена, на жаль, але я вам покажу вже, як є. Немає більше часу у мене тягнути з цим відео, тому вже потрошки-потрошки будемо показувати. Тут, на жаль, не видно зірочок, напевно. Ні, не видно зірочок, може велику видно. Так, бачите, зірочка є. Вся стіна обклеєна цими зірочками, і вночі воно дуже гарно світиться. От вона реально вся обклеєна тут. Тут в нас дитячі іграшки, кухня. Джейсону була вона взагалі не цікава, але Маелю цікаво абсолютно все, тому у мене ще є надія, що ця кухня все-таки буде використовуватись. Далі в нас оці от баки, в них також є іграшки, і ми їх міняємо. Не даємо одразу всі іграшки, тому що їм потім буде нецікаво. Тому ми їх міняємо. На жаль, їх немає куди поставити, немає місця для цього, тому вони стоять отак тут. Далі, це планета Земля. <laughs> У нас кімната космонавтів, як ви можете розуміти. Джейсону дуже подобається. Він завжди ходить, їх чіпає тут, ну, тобто йому дуже подобається. Також я йому придбала таку от статуеточку космонавтиків, але, на жаль, вона розбилась.
No.
Но не можна знімати, ні? <laughs> Не можна знімати твою кімнату. З Джейкиної кімнати видно наш паркінг. Так, от наш весь задній двір видно. Я вам також його заснімлю. І паркінг. Вон моя сіренька машинка стоїть. І в нас, до речі, найбільший двір всіх сусідів. Тому ми дійсно щасливчики. І такі от штори в дітей, вони також в цьому от космічному стилі.
Зараз вікна відкриті, штори також, тому що оці от наклеєчки, вони мають набратися світла за день, і тільки тоді вони будуть працювати, світитись точніше. Також ми придбали Джейкі окремий вентилятор, тому що дуже спекотно, як я казала. І так от спасаємось від спеки. На ніч я Джейкі ще вмикаю от таку от штучку, вона робить красу по всій стелі. Зараз погано видно, тому що світло. Але взагалі, повірте мені, оці от зірочки на синім кольором. Тут кольори, до речі, міняються, але синій найкращий. І на цих космонавтиків воно відсвічує, і з цього боку світяться зірочки, і тут дійсно дуже класно. Я взагалі, <laughs> я Джейсона зараз привчаю до його кімнати, він тут вже спить. І я як з ним лягаю спати, і ми просто тут дивимось на потолок, на стелю точніше, обіймаємось і нам в кайф. Дуже класна його кімнатка. Ну, а це кімната моєї сестри, я туди заходити не буду, але вона така сама за розміром точно, як кімната Джейсона. Без її дозволу я не буду вам показувати, тому вибачайте, але от такий от у нас будиночок. Я вам ще піду на задній двір покажу. Ви пишіть мені, якщо у вас є якісь питання. А я зараз з цього боку, до речі, також видно задній двір. Джейсон! Але через сітку погано видно. Там у нас є аптека навпроти, магазин, супермаркет. Тобто магазинів вистачає. У нас аж два магазини тут є. Один дорожчий, інший дешевий. І також є дві аптеки, є алкогольний магазин, є... Що в нас тут ще є? Банк є, до речі, мій банк, в якому мене обслуговують. Тому, в принципі, все тут є. Нічого нам... Боже, як спекотно. Нічого нам не... Забула слово. Ну, тобто є все. Так. Задній двір у нас ще не дороблений також. Тут валяється Джейсонова лопатка від пісочниці. До речі, пісочниця йому дуже подобається. О, все. Готовий хлопчина. Я не можу вийти сама взагалі. Він завжди зі мною. В нас, до речі, була парасолька, але в перший же день почалась дуже сильна... Дивіться, там кролик сидить. Моя ти лялечка. Джейсон. Джейсон, бебе лапень. Ой, де він? От він. Боже, яка хороша булочка. Ой.
От в чому вся краса жити в таких от місцях, це от природа. У нас тут зайчик, він маленький, це дитинка. Також я вже бачила родину єнотів, так як ми прокидаємось дуже рано, то я виходила на двір, щось там робила, не знаю, це було між 4 і 5 ранку. І йшли отут у нас сім'я єнотів. Потім у нас є котики сусідні, які приходять до нас. Що, Джейко? Все? Йдемо гратися? Це він в пісок з собою бере і ми копаємо. Ну, зайчик, це взагалі, боже, ну яке сонечко. Хороший такий. Джейсон, зайчик там є. Так, ми спускаємось. У нас настільки спекотно, що в нас просто вигорає оця от трава. Алекс придбав таку штуку, яка вона туди-сюди, зайчик, вона туди-сюди водичку наливає, щоб хоч трошки якось поливати цей вазон. Дивіться, сидить зайчик. Джейсон! Джейсон! Боже, клас! <laughs> Скільки щастя в мене. Далі у нас тут стоїть барбекю. До нас приходили друзі, і ми дуже класно посиділи, всім вистачило місця. Марія тут посадила квіти. З цього боку нормально, а от там, де більше потрапляє сонце, так, до речі, в нас ще тут сміття, тому що тільки 14 серпня прийдуть за ним, ми його нікуди не можемо викинути поки що. От, оці трошки втомилися, тому що сонце тут потрапляє набагато більше. О, Джейсон вже вміє сам відкривати пісочницю. Ну, і це от дитяча зона, в принципі, Джейсон вже її облазив всіма боками, як тільки можна, догори ногами і все таке. Тобто він тут почувається взагалі прекрасно. Це інша пісочниця, яка залишилась від попередніх власників, яку ми маємо також 14 числа її виставити туди. Ну, а це от, щоб розпалювати вогонь, вогнище, але вже, звісно, не зараз, зараз дуже жарко. Вже, можливо, восени будемо розпалювати. Дуже, дуже жалко, що от газон такий став жовтий. Ну, але як є. Дійсно, спека неймовірна.
На рахунок пісочниці ми задоволені нею. Угу. От так, зайчик. Пісочниця класна, Джейсону подобається. Лавочка в нас тут є. До речі, також батьківська. Джейсон тут вже пісок насипав на свій батут. Батут клас. Не знаю. Ми всі скачемо на ньому. Мальчик просто сидить на ньому. До речі, в нас мають стригти газон робочі. Ми за це платимо. І не знаю, коли вони приїдуть, тому що щось давненько вже не стригли, видно. А, зайчик вже втік. Я навіть забула, що він тут був. От і все. Тобто, далі вже вихід на паркінг. Одразу тут моя машинка. Не фокусує. Так, моя машинка. І там до пошти в нас хвилин 2 хвилини 3 пішки, тому пошта трошки далі. Але от такий от будинок, такий от задній двір у нас. Пишіть, як вам сподобалось, чи <laughs> маєте якісь питання. Буду рада відповісти. Тобто, отак ми живемо. І я надіюсь, вам сподобалось це відео. Дякую вам за перегляд і всім пока-пока!